Представляємо вашій увазі інтраоральний сканер D L триста P від компанії COXO. Це відео продемонструє, як розпакувати та встановити сканер. Спочатку підключіть кабель до джерела живлення, а потім вийміть базу сканера. Далі встановіть перехідник для мережевого роз'єму, щоб під'єднати його до U S B-порту комп'ютера. База сканера має два роз'єми. Один для підключення живлення, а інший для самого сканера. Під'єднайте живлення до бази. І як тільки індикатор загориться зеленим, це свідчитиме про успішне увімкнення пристрою. Зніміть захисний ковпачок на сканері та підключіть насадку. Потім під'єднайте сам сканер, орієнтуючись на червону точку на роз'ємі, що вказує на правильне місце для підключення. Для того, щоб від'єднати сканер, необхідно потягнути, притримуючи за контактну поверхню. Зрештою, відкрийте програмне забезпечення для перевірки коректності підключення сканера. Дякуємо за перегляд!